Пресвята Богородице, я дякую Тобі за кожен день, який я прожила, за кожну мить, коли відчувала Твою підтримку, за ті моменти, коли я падала, а Ти піднімала мене, за Твою ніжність, яка лікувала мої рани. Сьогодні я прошу Тебе про сили, дай мені мужність йти вперед, навіть коли важко, дай мені віру, коли все здається безнадійним, дай мені терпіння чекати на Божу відповідь. Заступниця моя, захисти мене від усякого зла, закрий мене своїм святим покровом, не дозволь ворогові торкнутися мого серця, будь моєю стіною, коли буря здіймається. Богородице, зціли моє серце від образ і болю, вилий на мене Твою материнську ніжність, навчи мене прощати так, як прощає Господь, навчи мене говорити слова, що приносять мир. Провадь мене дорогою спасіння, не дай мені звернути в темряву, покажи, де моє місце в Божому задумі, навчи мене служити іншим з любов'ю, дай мені очі, які бачать добро. Мати Божа, благослови мій дім і мою родину, вбережи нас від хвороб і втрат, наповни наші серця вдячністю, і нехай у нашому домі завжди буде молитва. Я вірю, що з тобою моє життя зміниться. Я знаю, що під Твоїм покровом я в безпеці. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. Амінь. Господи всемогутній і милосердний, до Тебе звертаюся у смиренні та надії. Ти світло, що розганяєш темряву, Ти істина, що зцілюєш душу. Очисти, Господи, моє серце від усього грішного, що віддаляє мене від Тебе. Відкинь від мене злі думки, сумніви, страх і розчарування. Нехай Твоя благодать, Господи, наповнить мою душу світлом, щоб я більше не блукала у темряві цього світу. Вбережи мене від усього, що віддаляє мене від Твоєї любові.
Захисти мене, Боже, від спокус, які ведуть мене до падіння, від гріхів, що отруюють душу, і від темряви, що хоче знищити мою віру. Господи, нехай сила Твого Святого Духа увійде в моє життя, зруйнує всі кайдани гріха та наповнить мене миром і світлом. Пресвята Трійце, очисти мій розум, щоб я думала лише про правду, про добро і про все, що веде мене до спасіння. Господи, забери з мого життя все, що шкодить моїй душі. Відведи від мене людей, які приносять зло, заздрість, ненависть і обман. Нехай світло Твоєї істини, Боже, освітлює мою дорогу. Нехай кожен мій крок буде спрямований до Тебе, до Твоєї любові та милосердя. О Маріє, Мати Божа, покрий мене своїм покровом, захисти від зла і навчи мене зберігати чистоту серця. Господи, очисти мій дім від усього негативного, благослови всі мої справи, думки та слова, щоб у всьому була лише Твоя воля. Святий Архангеле Михаїле, могутній воїне Божий, стань на сторожі моєї душі, розруби всі тенета темряві, які намагаються мене скувати. Нехай Твоя сила, Господи, буде моєю опорою у важкі часи. Навчи мене не боятися випробувань, а довіряти Тобі у всьому. Очисти, Господи, моє життя від усього, що заважає мені бути вірною Твоїм заповідям. Нехай у моєму серці буде тільки Твоя правда. Господи, не дозволь, щоб темрява цього світу затьмарила мою душу. Я прагну жити у Твоєму світлі і прошу Тебе, веди мене Твоїми шляхами. Очисти мою совість, Господи, щоб я не несла у собі образи чи ненависть. Навчи мене прощати і любити, як Ти любиш нас. Боже, наповни мене радістю, що походить від Тебе. Нехай жоден страх, жоден сумнів, жодне зло не має влади наді мною. Нехай Твоє ім'я буде в моєму серці, на моїх устах і в моєму житті щоденно. Я довіряю Тобі всю свою долю, свої радощі та випробування. Господи, нехай з цього моменту темрява більше не має місця у моєму житті. Я приймаю Твою благодать, Твоє світло і Твою любов. Славлю Тебе, Господи, і дякую за все, що Ти робиш для мене. Благослови мене на кожен день мого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердна, підтримай моє серце, яке тремтить, підтримай мої думки, що шукають спокою серед шуму, підтримай мій дух. Я не прошу багато, тільки прошу Твоєї підтримки. Я знаю, Ти завжди чуєш, навіть коли я мовчу. Знаю, Ти завжди поряд, навіть коли я не відчуваю. Та сьогодні я тримаю в своїх руках біль і приношу його Тобі, бо знаю, Ти мати, яка не відвертаєшся. Благослови мене на новий день, на нову надію, на крок вперед, навіть якщо боюсь. Благослови мою душу, щоб не зневірилась, дай мені терпеливість чекати відповіді, дай сили мовчати, коли треба, дай мудрості відпускати, що вже не моє, дай сміливості прийняти волю Божу, навчи мене довіряти, не контролюючи, навчи любити, не виміряючи, навчи триматися, коли все валиться. Огорни мене своїм покровом, стань стіною між мною і розпачем, будь світлом, будь тишею, коли серце перевтомлене від крику. Не прошу дива, прошу підтримки в простому, не шукаю швидких відповідей, шукаю Твоєї присутності. Захисти мою душу від зневіри, захисти моє серце від жорстокості, захисти мої кроки від падіння. Пресвята Богородице, дякую, що Ти поруч, дякую, що навіть у темряві Ти зоря, дякую, що підтримка Твоя тиха, але могутня. Нехай через Твоє заступництво я знайду мир і відновлення. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи Всемогутній, стою перед Тобою із смиренним серцем і відкритою душею.
Ти є джерело усякої благодаті, Ти той, хто зміцнює втомлених і підтримує немічних. Дай мені, Господи, сили й мудрості слідувати Твоєю дорогою. Даруй мені благодать бачити Тебе у всіх обставинах мого життя. Коли приходять труднощі, дай мені силу не впадати у відчай, а шукати Тебе. Коли я відчуваю слабкість, будь моєю підтримкою і охороною. Навчи мене покладатися на Тебе більше, ніж на власні сили. Господи, відкрий моє серце для Твоєї благодаті, щоб я зростала у святості. Дай мені силу долати гріх і жити за Твоїми заповідями. Освіти мою душу Твоїм світлом, щоб я ніколи не збивалася з праведного шляху. Дай мені терпіння і витримку у всіх життєвих випробуваннях. Коли темрява огортає моє серце, будь моїм світлом і надією. Господи, допоможи мені приймати Твою святу волю без страху і сумніву. Боже, наповни мене Твоєю любов'ю, щоб я могла ділитися нею з іншими. Дай мені благодать прощення, щоб я не носила у серці образи. Зміцни мою віру, щоб жодні сумніви не похитнули мого уповання на Тебе. Навчи мене чути Твій голос серед шуму цього світу. Господи, будь зі мною в кожну мить мого життя, у радості і в смутку. Дай мені силу любити навіть тоді, коли це важко. Захисти мене від усякого зла, що може віддаляти мене від Тебе. Навчи мене служити Тобі з відкритим серцем і чистими намірами. Даруй мені благодать смирення. Боже, відкрий мої очі на Твої благословення, щоб я не нарікала, а дякувала. Дай мені силу підніматися після падіння і йти вперед з вірою. Наповни мою душу миром, щоб жодна тривога не могла мене зламати. Захисти мене від гордості та пихи, які віддаляють мене від Твоєї благодаті. Господи, нехай Твій Святий Дух наповнить мене і веде дорогою правди. Навчи мене шукати не земних скарбів, а вічного життя у Твоєму царстві. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, керуючись Твоїм словом. Пошли мені людей, які допоможуть мені наблизитися до Тебе. Очисти моє серце від страху, бо я знаю, що Ти завжди поруч. Допоможи мені жити в любові, нести світло віри тим, хто його потребує. Господи, нехай Твоя благодать буде моєю силою кожного дня. Дякую Тобі за все, що Ти дав мені, навіть за випробування. Благослови мене і мою родину, наповни наш дім миром і любов'ю. Боже, нехай ця молитва стане джерелом моєї сили і надії. Навчи мене довіряти Тобі без вагань, бо Ти моя твердиня і мій Спаситель. Зміцни мене в любові до Тебе, щоб жодні спокуси не змогли мене віддалити. Нехай у моєму серці завжди буде місце для молитви і Твого святого Слова. Дякую Тобі, Господи, за Твою безмежну любов і благодать, що зміцнює мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, у цей тривожний час я приходжу до Тебе із щирим серцем. Мені страшно, але я знаю, Ти поруч. Твій покров – моя надія, мій захист і моя молитва. Покрий мене і моїх рідних своїм небесним покровом. Не дай злу наблизитись ні до душі, ні до тіла. Збережи нас від несподіваного лиха, від війни, страху й тривоги. Збережи нас у мирі, навіть коли навколо буря. Маріє, ти стояла біля Христа і не зламалась. Навчи і мене триматися, коли здається, що все падає. Навчи мене мовчки довіряти, коли серце стискається. Навчи бачити твій покров навіть крізь сльози. Я дякую тобі за кожну хвилину, коли нічого не сталося, за кожен день, коли ми залишилися живі, і за твою любов, що більша за будь-яку небезпеку. Благослови мій дім, благослови мою родину, благослови мої думки і мої рішення, що були згідно з Божою волею. Підтримай мене, коли руки опускаються, коли здається, що немає виходу, коли серце кричить, а ніхто не чує, коли навколо неспокій, а я шукаю миру. Прости, якщо я інколи нарікаю, прости, що не завжди довіряю повністю. Я лише людина, що прагне небесного спокою, і в тобі шукаю безпечного берега. Маріє, веди мене крізь цей день зі спокоєм у серці, навіть якщо все зміниться, залишайся моїм світлом, навіть якщо земля хитається, будь міцною скелею. І навіть якщо я впаду, з тобою знову піднімусь. Я вірю, під твоїм покровом я не зламаюся, бо там, де ти, там завжди перемога.
Дякую Тобі, що Твоя присутність сильніша за будь-яку небезпеку, що Ти не просто образ, а жива захисниця, що Ти чуєш навіть тоді, коли я мовчу, і бережеш навіть тоді, коли я не встигаю попросити. Покрий мене, Марія, покрий усіх, хто боїться, покрий мою країну, моє місто, мій дім, покрий цей день світлом Твого материнського серця, і нехай зло обійде нас, бо ми під Твоїм покровом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Діво Маріє, сьогодні я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Я прошу Тебе про допомогу. Простягни мені свою руку, коли я слабну. Підніми мене, коли я падаю під тягарем турбот. Підтримай мене, коли сили покидають моє тіло. Наповни мою душу ніжністю і надією. Богородице, захисти мене від усякого зла. Закрий мій дім від недобрих людей. Вбережи мою родину від хвороб і нещасть. Постав ангелів на варту біля наших дверей. Тихими словами вклади мир у моє серце, влий в мене Твою ніжність, що зцілює, навчи мене прощати навіть коли боляче, навчи мене чекати, коли серце рветься в біді. Я знаю, що Твоє заступництво сильніше за будь-яку бурю. Я знаю, що під Твоїм покровом немає місця для відчаю. Я знаю, що Ти чуєш кожен мій подих і що жодне моє прохання не буде забутим, бо Ти мати, яка завжди відгукується на крик своїх дітей. Марія, дай мені сили пройти цей день, дай мені світло, щоб я не збилася з дороги, дай мені віру, коли все навколо здається темним, дай мені любов, яка лікує всі рани, дай мені терпіння, щоб чекати Божої відповіді. Прийми мої прохання і передай їх своєму синові, нехай він благословить мої руки на добрі справи, нехай він зміцнить мої ноги, щоб я йшла дорогою правди, нехай він укріпить моє серце, щоб я ніколи не впала з невіру, і нехай його благодать завжди буде зі мною. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Діво Марія, у моєму серці багато турбот, хвилювань і сліз. Я знаю, що Ти бачиш кожну мою тривогу. Я вірю, що Твоє серце завжди відкрите для мене. Обійми мене своєю материнською ніжністю, візьми мої страхи і заміни їх на мир, витри мої сльози і наповни душу світлом. Дай мені відчути, що я під Твоїм покровом. Пресвята Марія, покрий мене своїм покровом, закрий мою родину від усякого зла. Нехай у нашому домі панує тиша і любов, нехай серця наші будуть сповнені вірою. Коли мої думки розбігаються, зведи їх до молитви. Коли серце тривожиться, прошепочи мені про Божу любов. Коли я гублюся, вкажи мені правильний шлях. Коли я боюся, нагадай, що Господь завжди поруч. Коли я сумніваюсь, зміцни мою віру. Дай мені спокій у словах і діях, дай мені лагідність у розмовах із рідними, дай мені терпіння, коли щось не виходить, дай мені тиху радість у простих речах. Я знаю, що під Твоєю опікою навіть ніч здається світлішою. Я знаю, що Ти завжди ведеш мене до миру, і я дякую Тобі за кожну мить спокою, яку Ти даруєш. Маріє, залишайся поруч завжди, будь моїм захистом у світі, що шумить і метушиться, будь моєю тишею, коли все кричить навколо, будь моїм миром, коли серце хвилюється, і нехай з Тобою я завжди знаходжу спокій. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.